Своєю діяльністю намагаємося е, будувати засади е, спокою, миру і допомоги, взаємодопомоги, е, передовсім е, у журналістському середовищі, серед тих людей, які їздять в зону конфлікту на Донбасі і так далі. Натомість в рамках свого виступу я би хотів прочитати вірш українською про батьківщину поета початку двадцятого століття Богдана Ігоря Антонича, як він бачив, вочевидь, в своїх трьох куплетах ідеальний спокій в нашій країні. Жовті косачні цвітуть на мокрих луках, як за днів дитинства кучеряві мрії. Вилітають ластівками стріли з лука, стріли літ. Оси золоті цвітуть в чарках розквітлих, мокрі зорі туляться під тихий вечір, ще горить твоєї молодості світло. Хоч один десяток літ береш на плечі. Чуєш, батьківщина свого сина кличе найпростішим, неповторним вічним словом. У воді відбились зорі і обличчя, караоке люди, співуча мова. Дякую.